Є більше хром на повторюючи поворотника. Передня частина є пересихання над фарою в цьому місці. І трошки є піскоструй. В цілому фара не вигорівша, ще в задовільному стані. Капот від піскоструєний, сліди від каменя, також він був вже фарбований. Є залишки від наждачного паперу, недо, також апельсинова кожура, тут щось. Противотуманна фара підвисічена, решітка внизу радіатора, все добре. Також підвигорівши решітка декоративна радіатора, хром на емблемі цілий. По колу також хром в нормальному стані. З правої сторони аналогічно протитуманка ціла, висічена, фара підвисічена і є вигорання зверху фари. Зазор, бампер та крило нормальні. З цієї сторони також.